Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Сьогодні для вас вирішив записати таку мега-підбірку, порівняння, все, що стосується додаткової таблички і додаткової секції. Для того, щоб вам легше було вивчати, я зробив порівняльну таблицю. Ви можете чітко по пунктах побачити, як при такому сигналі світлофора поступати при додатковій секції і як поступати при додатковій табличці. Надіюся, що відео для вас сподобається і буде корисним і цікавим. Не забудьте його підтримати вподобайкою і коментарем. Якщо ви ще не підписані на канал, приєднуйтесь до нашої спільноти для того, щоб разом вивчати правила дорожнього руху, повторювати і бути хорошими водіями. А ми з вами розпочинаємо. Поїхали. Отже, перший пункт – це що стосується е, зеленого сигналу світлофора на основній секції. Якщо у нас на основній секції світиться зелений сигнал, ви повинні пам'ятати, що додаткова табличка не діє. І ми повинні звертати увагу, чи є вказані стрілочки на основній секції світлофора, чи немає. Якщо вони є вказані, ми рухаємося відповідно до тих напрямків, які вони показують. Якщо у нас просто світиться зелений сигнал світлофора, то ми повинні пам'ятати, що зелений сигнал світлофора дозволяє рух у всіх напрямках. Тепер, що стосується додаткової секції. Якщо у нас світиться на основній секції зелений і також вімкнена додаткова секція, вона вказує напрямок, куди ми можемо рухатися, то ми маємо перевагу у русі у тому напрямку по відношенню до інших транспортних засобів, які рухаються з інших напрямків, так, коли додатково спільно вімкнена з основним зеленим сигналом світлофора. Тепер наступний момент. Наступний він буде спільним і для додаткової таблички, і для додаткової секції. Якщо на основній секції світлофора світиться червоний, то неважливо, чи у нас додаткова табличка, чи додаткова секція, ми завжди, коли рухаємося в напрямках, які вказані в додатковій табличці чи в додатковій секції, ми повинні пропустити транспортні засоби з інших напрямків і також пропустити пішоходів. І аж тоді можемо розпочинати рух. Наступний, третій момент. Ми повинні запам'ятати, що додаткова табличка, вона може розміщуватися біля основної секції світлофора з правого боку або з лівого боку. І ви повинні запам'ятати, що додаткова табличка, вона поширюється лише на крайні смуги руху. Тобто, якщо вона розміщена з правого боку, то повернути праворуч, керуючись нею, можна лише з крайньої правої смуги руху. Якщо вона розміщена з лівої сторони, так, з лівого боку від основної секції, то можна повертати ліворуч лише з крайньої лівої смуги руху. Але досить часто буває так, що світлофори з цими табличками можуть розміщуватися і над другою смугою руху, і посередині дороги. Від цього нічого не змінюється. Ви ще раз повинні запам'ятати, що додаткова табличка, вона поширюється лише на крайні смуги руху. Тепер, що стосується додаткової секції світлофора. Ви повинні запам'ятати, що додаткова секція поширюється не лише на крайні смуги руху. Тобто ми, під'їжджаючи до перехрестя, повинні подивитися, чи є Знаки, напрямки руху по смугах або розмітка на смугах руху на проїзній частині. І досить часто буває таке, що знаки або розмітка показують, що повернути праворуч чи ліворуч можна не лише з крайніх смуг, а й з середньої смуги також можна. То ви повинні запам'ятати, що навіть якщо на основній секції світиться червоний, а додаткова секція вімкнена, то додаткова секція дозволяє повертати праворуч чи ліворуч не лише з крайніх смуг. Саме головне, щоб ви переконалися, що є розмітка або знаки, які дозволяють ці напрямки руху. Наступний момент. Тут тепер ми повинні пригадати, що якщо у нас світиться червоний сигнал світлофора і є додаткова секція, і позаду хтось під'їхав, а ми не маємо наміру рухатися в тому напрямку, куди показує додаткова секція, але ми вже зобов'язані, тому що згідно правил дорожнього руху, якщо ми позаду для когось створюємо перешкоду, то сказано, ми зобов'язані рухатися в напрямку додаткової секції, якщо створена перешкода для транспортного засобу позаду. Тепер наступна ситуація, якщо у нас є додаткова табличка і також світиться червоний сигнал світлофора. Додаткова табличка нам дозволяє рухатися в цьому напрямку, але не зобов'язує рухатися в цьому напрямку. Навіть якщо хтось позаду під'їхав, вам сигналить і каже, що давай повертай праворуч, ви повинні запам'ятати, що ви не зобов'язані їхати на червоний сигнал світлофора, керуючись додатковою табличкою, тому що вона дозволяє, але не зобов'язує. Наступний момент, що стосується додаткової секції, якщо вона вимкнена, рух в тому напрямку буде заборонений. Тобто, якщо основна секція вімкнена, а додаткова вимкнена, то згідно правил дорожнього руху, рух в напрямку, який вказано на додатковій секції, заборонений. Ну і відповідності, якщо є додаткова табличка, ви повинні запам'ятати, ще раз таки підсумуємо, що додаткова табличка, так, зелена стрілочка на білому фоні, вона діє лише при червоному сигналі світлофора. І тільки при червоному ми можемо нею керуватися і відповідності повертати праворуч чи ліворуч, в залежності від того, з якої сторони розміщена дана табличка. Я надіюся, що це порівняння для вас було цікавим. Табличка, вона також завжди у вас є для наглядності, щоб ви могли собі їх пригадати. Якщо вам відео сподобалося, не забудьте поставити вподобайку. В коментарях напишіть, будь ласка, свої враження від даного відео. Ну і якщо ви ще не підписані, приєднуйтеся, вивчайте правила дорожнього руху разом з нами і розвивайтеся також разом з нами. До нових зустрічей на каналі SVITLOFORUA.